Вітаємо, з вами компанія AUTOFOCUS. І у нас нове надходження BMW 116D 2011 року випуску. Автомобіль в дуже непоганому візуальному і технічному стані. А враховуючи те, що він обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, цей автомобіль досить непогано себе веде на дорогах і при цьому досить економний. Салончик теж в гарному стані, без особливих затертостей та ушкоджень. Місця ззаді також, в принципі, вистачає. Тому, якщо вам сподобався цей автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви дізнаєтеся у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.